І тут мій автограф, буранок ще. І хочу показати вам для зрівняння, от, наприклад, ця агава неймовірна. А там за нею вона більше 2 метрів. От. А за нею, бачите, от там та агава, яка сама по собі кореневище. Ну просто там хиле, хиле, <laughs> і метра нема, і ще й напівгниле. Але викидає отаку піку. І це диво з див. А ця піка багато метрів, 7, 8, 9, мабуть, або 10. І ще й квітне. Ну, яке диво! От як це може бути?